Коли світ здригається від нападу мерзенних створінь і надія вже залишає нашу планету, на горизонті з'явимося ми, ті, кому під силу зупинити нашестя найстрашніших монстрів, яких коли-небудь бачило людство. Бо наші досвід та вміння говорять самі за себе, і ніхто, окрім нас, не врятує світ, коли буде потрібно. Адже це наша місія, бо ми справжні ігронавти.
This is my pool, Sea Monkey.
Сьогодні у програмі тріумфальне повернення легендарної японської екшн-адвенчур.
У Breath of the Wild ми залишили все краще з минулих частин та додали багато нових фішок.
Чим геній ігробудування Сігеру Міямото збирається здивувати тебе у новій частині The Legend of Zelda? Дізнайся у рубриці «Скоро». Розробники вкладають у гру мільйони доларів та роки праці, а якийсь бешкетник проходить її за кілька хвилин.
Вот вышла только новая игра, и парень сразу же видео на YouTube прошел ее там за 10 минут.
Для чого гравці долають ігри на швидкість? Феномен спідранінгу у фокусі. Не можеш приборкати динозавра? Стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ARK Survival Evolved. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. А зараз гаряча новина. Скільки разів ігри жахи ставили тебе у незручне становище, і після чергової ночі у Siren чи Dead Space тобі доводилося вмикати пральну машинку і заряджати туди свої сповнені цеглинами штани. Але тепер із цією проблемою покінчено. Від кошмарних неприємностей тебе захистить новий революційний винахід студії Red Barrels, творців майбутнього страхулятору Outlast 2.
Ми продовжуємо отримувати безліч скарг від ігронавтів щодо демо нашої гри. Гравці жаліються, вона настільки страшна, що доводилося або міняти штани, або витрачатися на підгузники.
Коли людині загрожує небезпека, мозок викидає в організм масу гормонів. Це призводить до підвищення тиску, прискорення серцебиття та незручних моментів далі на південь.
Щоб ігронавти могли спокійно лякати себе до всирачки у Outlast 2, її творці розробили спеціальну непробивну білизну. Спідню жахизну. Після численних невдалих тестів вченим таки вдалося створити ідеальний суперпідгузник.
Жахизна має еластичні отвори для стегон та зроблена зі спеціальної тканини. Вона не пропускає скрізь себе ніякі речовини, а обмежене видання ще й оснащене кишенею для пляшечки та ліхтариком.
Red Barrels збирають кошти на свій винахід на Кікстартері. Ну що ж, фанати хорорів, якщо винахід профінансують, ваші страхи позаду. Принаймні ті, що стосуються комфорту і сухості. Ну а попереду нові ігри у рубриці «Свіжак». Ти прокидаєшся на закинутій фермі. Скрізь ані душі, лише нескінченні кукурудзяні поля. Оглянувши темний сирий будинок та місцевість навколо, знаходиш вхід у якусь підземну лабораторію. А там нарешті людські голоси.
Допоможіть, я загубився.
І тут цей крук дзьобає мене прямо в качан. Який нахаба! От хамлюга.
Що, ніколи не бачив кукурудзи, що базікає? Все гаразд. Просто у Adventure Maze вчені Боб та Тед здійснювали досліди на кукурудзі і випадково оживили її. І тепер ти маєш з'ясувати, як це сталося. Для цього потрібно розвідати усе навкруги, збираючи різні предмети та вирішуючи непрості загадки. Виймаєш цвях зі стіни туалету, прилампічуєш замість запобіжника у блок. І нехай буде світло. А якщо задачі тобі не по зубах, на допомогу прийде твій друг Владос.
Что витріщаешься, болван?
Цей іграшковий руський медведь – твій партнер.
Что ты вырячился, дурник?
Він може зламувати двері та ремонтувати комп'ютери.
Что ты вытрещаешься, болван?
А ще Владос ненавидить кукурудзу.
Тупые рослины.
Це так грубо.
Але ми вже чуємо вовче виття, а це означає, що пробив час наступного свіжака.
Что ты вытрещился, нетяма?
Do you understand?
Добрий день, шановні пані та панове. Вітаємо у Геллоустоуні, не зовсім звичайному селищі. Тут почали з'являтися перевертні. Вдень вони такі ж, як ми, селяни, мисливці, купці. Але вночі вони стають величезними зубатими вовками. Тож ми, чесні громадяни Геллоустоуна, вирішили зібратися та виявити перевертня, що сховався серед нас.
Саме такий сюжет чекає на тебе у Werewolves Within, новій грі для VR-шоломів від Ubisoft. Геймплей гри нагадує відому усім карткову гру «Мафія». Збираєш друзів, натягуєш окулус, і ось ви вже сидите навколо багаття. І один чи двоє серед вас перевертні. За встановлений час тобі потрібно зрозуміти, хто це, та переконати у цьому усіх інших. Але може бути й так, що перевертень ти сам. Тоді ти маєш якомога швидше відвести від себе усі підозри. Говори якомога більше, чи навпаки багато значно мовчи. Неважливо, яка в тебе роль, чи як ти будеш доводити свою правоту. Головне, аби інші гравці повірили. Тож вмикай дедукцію, підключай свою чарівність і починай найбільш захоплюючу психологічну гру, з якої лише тобі світить вийти переможцем. Що ж, Maze та Werewolves Within вже вийшли, а ось наступна гра вийде тільки у наступному році на радість мільйонам фанатів. Рубрика «Скоро» за мить на QTV. Вона стала найпопулярнішою серією ігор у жанрі Action-Adventure у світі. За 30 років існування серії вийшло близько двох десятків ігор. Відомий актор Робін Вільямс назвав доньку на честь головної героїні гри. Ну а сцена з отриманням головним героєм меча вважається одним із найвідоміших інтернет-мемів у світі. Звичайно, мова йде про The Legend of Zelda. І сьогодні її прихильники знову затамували подих. Адже засновник серії Сігеру Міямото пообіцяв, що остання частина гри Breath of the Wild все ж таки вийде у 2017 році. І це після 4 років напруженого очікування.
У Breath of the Wild на вас чекає дуже закручений сюжет. Ви головний герой серії на ім'я Лінк. Таємничий голос пробуджує вас від сну та направляє у колись заможне королівство Хайрул, яке зараз перетворилося на руїни. Причиною такого спустошення є принц темряви Генон. Скоро він зможе зруйнувати всесвіт. І єдиний, кому під силу розібратися з ним, це ви.
У Breath of the Wild вперше у серії буде великий, дійсно великий світ. Ти зможеш вільно пересуватися ним як на коні, так і на своїх двох. Проте, аби знайти собі коняку, доведеться відвідати багато різних областей. Кожна матиме свій клімат. Якщо не хочеш перетворитися на бурульку, доведеться слідкувати за тим, як добре ти захищений від холоду. До речі, щодо захисту. Вперше в історії серії ти зможеш обирати, якою зброєю надерти ворогам дупи. Тут будуть і сокири, і списи, і, звичайно, мечі.
У Breath of the Wild ми залишили все краще з минулих частин та додали багато нових фішок. Окрім зброї, у вас буде ще багато цікавих речей. Наприклад, руни. Стазис зможе зупиняти фізичні об'єкти у часі. Це допоможе, коли потрібно затримати міст, що постійно рухається. Ну а за допомогою генератору льоду ви зможете заморозити воду та спокійно залізти на дуже високий інший берег.
Творці обіцяють іще багато цікавого у новій частині The Legend of Zelda. І якщо б це були якісь інші розробники, ми б сумнівалися, чи можна їм вірити. Але це сам Сігеру Міямото, бог та ктулху усього сучасного ігробудування. І впевнитися у його словах ти зможеш вже у 2017 році, коли Breath of the Wild вийде на Nintendo Switch та Wii U. Далі у програмі: розробники вкладають у гру мільйони доларів та роки праці, а якийсь бешкетник проходить її за кілька хвилин.
Вот вышла только новая игра, и парень сразу же видео на YouTube прошел ее там за 10 минут.
Для чого гравці долають ігри на швидкість? Феномен спідранінгу у фокусі. Не можеш приборкати динозавра? Стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ARK Survival Evolved. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. Далі у програмі: не можеш приборкати динозавра? Стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ARK Survival Evolved. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Програмісти та дизайнери 12 років пітніли над третім Діабло. Яскраві перси, таємничі квести, епічний сюжет – все це кропітка праця заради того, щоб розтягнути ігровий процес годин так на 100. Гра виходить, і гравець під ніком Лоурен проходить монструозну РПГ за 2 години. Знайомтеся, це один зі спідранерів, людей, які проходять ігри швидше за інших. Навіщо та заради чого вони це роблять? Про це ми повідаємо тобі у фокусі.
До Ютубу та Твіча спідранери могли змагатися на швидкісне проходження ігор лише із друзями. А після появи цих інтернет-монстрів швидкісники почали викладати відео своїх подвигів у мережу. Популярності набули ролики, де бігуни використовують для проходження баги, помилки в програмному коді гри. Як ось цей хлопець під ніком Source Runs, який подолав портал за 8,5 хвилин. Відчайдух вивчив кожен баг і стрибав на наступні рівні крізь стіни. Але є спідранери, які не визнають багів, тільки чесні пробіги з маленькими хитрощами.
Найшвидшим гравцем у Fallout New Vegas виявився гравець під ніком Кунг Кобра. Цьому чуваку вдалося пройти постапокаліптичний епік всього за 20 хвилин 47 секунд. Справа в тому, що він використовував італійську версію гри.
Qualche sviluppo per i ghoul?
Секрет був у тому, що репліки героїв були набагато коротшими, ніж в інших версіях.
Є і третій тип спідранерів. Ці не просто біжать крізь гру, мов флеш крізь час, а ще й ускладнюють собі життя. Як цей неймовірний чел Ромскаут, який пройшов Кеслвенію менш ніж за годину із зав'язаними очима. Що це? Просто божевільні витівки чи найновіший тренд? Заради чого спідранери гвалтують свої улюблені ігри? Невже заради слави? В гонитві за лаврами швидкопроходці навіть почали безсоромно обманювати.
У мережі з'явилося відео, в якому Half-Life пройшли усього за 20 хвилин. Але виявилося, що хлопці, які робили це відео, просто шахраї, тому що відео було склеєне з 300 різних фрагментів.
Отже, завдяки спідрану дійсно можна стати відомим. Та якщо ти промчав Far Cry за чверть години, довго почивати на лаврах не вдасться. Все одно хтось зробить це іще швидше.
Если мы возьмем ту же последнюю часть Dark Souls, то там между геймерами началось настоящее соревнование. То есть сначала один парень поставил рекорд, в тот же день другой перебил его рекорд, потом тот первый перебил рекорд того второго, и, в общем, все это продолжалось очень долго.
Отже, сутність спідранів у спортивному дусі. Для спідранерів навіть окремі чемпіонати влаштовують. З 2012 року у Сполучених Штатах проходить літній марафон Summer Games Done Quick. Можливо, швидкісне проходження незабаром переросте у кіберспортивну дисципліну.
Просто сама тема, наверное, все-таки не слишком популярна. Это на таких хардкорных игроков, которые любят там проходить какие-то игры по несколько раз. Я не думаю, что это будет так массово и всем будет по кайфу просто вот на скорость проходить игру. Я думаю, все-таки, наверное, киберспортивного из этого ничего не получится, если честно.
Отже, до кіберспорту спідрани поки що не добігли. Та все одно це серйозна течія, тренд, який дав змогу хардкорним гравцям створити власну сильну спільноту. Спідран події вже збирають величезні аудиторії. Минулого року на спідран фестивалі швидконавти зібрали більше мільйона доларів і перерахували їх на допомогу жертвам війни. Окрім цього, спідрани допомагають покращувати ігри, у які ти граєш.
Вот вышла только новая игра, и парень сразу же видео на YouTube прошел ее там за 10 минут, показал кучу багов, читов, и сразу же, как лавина, просто последовал патч, моментально патч один, второй, третий. И, наверное, спидраны, да, это самая классная штука для разработчиков и теста игры.
Отже, спідрани не просто забавка для ботанів, яким потрібні 15 хвилин слави. Спідранери демонструють спортивний дух, збирають гроші на благодійність і допомагають розробникам. І цим доводять, що ігронавти не марнославні, а навпаки, небайдужі до блага інших. Далі у програмі рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. Але спершу ексклюзив від ігронавтів. Це динозаври, найбільші істоти, що колись топтали землю. Вони панували на планеті 160 мільйонів років, а потім зникли. Але не вимерли. Вони чекали на тебе у виживастику Ark Survival Evolved. Як не стати обідом до історичних монстрів та підкорити собі еволюцію, розкаже Джесі Ребзак, креативний директор студії Wildcard. Просто зараз у ексклюзиві.
День добрий, ігронавти! Хоча важко назвати його добрим, якщо опинились на острові з динозаврами, а у вас не те, що зброї, навіть штанів немає. Тож, щоб вижити, запам'ятайте одне слово – еволюція. Вона ваш найкращий друг та найстрашніший ворог у Арк. Спершу вам треба об'єднатися із іншими гравцями у плем'я і, як у доісторичні часи, добувати собі їжу, будувати укриття та примітивну зброю, яка хоч якось зможе захистити вас від небезпеки. А небезпеки тут аж 60 видів. Є і велоцираптори, і тиранозаври, і стегозаври, і навіть вогнедихаючі дракони. Та вашим головним ворогом будуть не вони, а ще більш страшні звірі – люди, тобто ворожі племена аборигенів. Пам'ятаєте, я казав про еволюцію? Так от, щоб здолати супротивників, вам треба постійно розвивати свої технології та покращувати зброю. Наприклад, замість луку вистругати собі револьвер, чи огородити халупу височенним парканом, щоб до вас не увірвався озброєний до зубів абориген, який при цьому сидітиме верхи на динозаврі. Так, як ви вже здогадалися, у Арк можна приручати гігантських ящірок. Птеродактилі будуть вам замість літаків, стегозаври і диплодоки замість вантажівок, а раптори замість штурмових коняк. Але це ще не все. Ви зможете осідлати свого раптора і разом з іншими 72 гравцями гаситись на арені. При цьому ви сидітимете верхи на тиранозаврі і гатитимете по вражинах з базуки. Вражає, еге ж? Та найкращою фішкою гри буде наше нове доповнення. Від нього у вас взагалі шерсть стане дибки. Тільки уявіть, ви самі зможете стати будь-якою доісторичною істотою, як щодо того, щоб перетворитись на вовка. Будете вистежувати здобич, полювати зі зграєю та вирощувати вовченят, або стати мурахою чи павуком, що плестиме своє павутиння і чекатиме на жертву. Та найкрутіше те, що ви зможете перетворитись на динозавра. Причому у шкурі кожної тварини ви також будете виживати, споруджувати гнізда, шукати їжу, заводити потомство та охоронятись від людей. І це буде дуже круто.
Спеціально для ігронавтів.
ARK Survival Evolved вражає своїм розмахом та графікою. Щоправда, розробникам не завадило б зробити кращу оптимізацію гри на ПК.
Колись світи у відеоіграх були не більше за твій район. Але технології не стоять на місці. Прогрес дозволяє розробникам створювати віртуальні всесвіти просто фантастичних масштабів. Від того, наскільки великими вони можуть бути, в тебе може впасти щелепа. Тож тримай її міцніше, бо зараз ми розкажемо тобі про найбільші ігрові світи у трійці ігронавта. Третю позицію нашого хіт-параду обіймають постапокаліптичні перегони Fuel. У них розробники вмістили 14 тисяч квадратних кілометрів спустошеної глобальним потеплінням американської землі. Це більше за одне із найкрупніших міст світу Сідней. Щоб проїхати на тачці з одного кінця карти до іншого, знадобиться більше години. У Fuel реально здоровезний світ. За це він потрапляє до нашого чарту. Однак його творці трошки схалтурили. Чимало місць підозріло схожі одне на одне. Тому максимум для цієї пустелі — остання сходинка у трійці ігронавта. Що буде, якщо взяти Австрію та Угорщину і об'єднати їх? Вийде, ні, не велична Австро-Угорська імперія,
Huh? Who the hell is that?
а Daggerfall, тобто друга частина легендарної RPG серії Elder Scrolls. Світ цієї гри розміром як ті дві європейські країни разом узяті. Затока Іліак Бей і землі навколо неї мають площу більше 160 тисяч квадратних кілометрів. Аби перейти мапу пішки, знадобиться кілька реальних днів. При цьому на шляху ти можеш зустріти 750 тисяч персонажів. За вражаючі масштаби світ Daggerfall потрапляє до нашого рейтингу, але гра обмежена однією планетою, тож друге місце – це її межа. А ось світ цієї гри взагалі не має кордонів. No Man's Sky не просто не застряг на одній планеті. У грі цих планет цілий ноніліон. За словами розробника Шона Мюррея, якщо ви відвідаєте кожну з них бодай на секунду, вам знадобиться 585 мільярдів років. А яку спільну площу мають планети, навіть рахувати страшно. Жоден комп таких цифр не витримає. І навіть попри те, що більшість планет не такі вже й цікаві, як обіцяли розробники, No Man's Sky виборює золото трійки ігронавта. Адже світ цього космічного епіку дійсно божевільно величезний.